Наші основні завдання — це не дати ворогу здійснити свої наміри в плані розвідки, в плані ударної, ударних Б П Л А по нашій техніці, по нашому особовому складу. Ми не даємо це зробити. Найчастіше це молнії, вони найдешевші в використанні. А так взагалі орлани десяті, зали, суперками, Привіт вісімдесят два, ланцет. Поки їхали до вас, один із моїх екіпажів збили Б П Л А типу молнії. Зараз хотів би вам їх продемонструвати. Ось. Це розвіддрон, який коригує вогонь наших позицій, досліджує, збирає інформацію про позиції, де виявлені були. Ну, потім туди ж приходять прильоти. Це один із самих дешевих Б П Л А дронів. Він зроблений з дерев'яшок і пластмас. Тут саме це це тільки, мабуть, камера та апаратура. Все. І то воно стоїть в районі двадцяти тисяч гривень.